Вітаю, друзі! Продовжуємо тему стосунків з істероїдами. Отже, все, що не сказала в попередньому відео, скажу тут. До речі, прослухала звук і маю сказати, що він просто шикарний. Нічого не чути, але я сподіваюся, моїх сусідів, які там шумлять зараз зверху, теж не чути. Тому я дуже рада. Отже, це відео буде трішечки меншим, тому що у мене зараз група по плану. Тому швиденько закінчу думку, так, про те, як будувати стосунки з істероїдами. Отже, що я не сказала ще? Не сказала, що оскільки у них основний конфлікт у істероїдної особистості зав'язаний на якраз сексуальній приналежності, то дуже важливо в стосунках з ними якраз оцю сексуалізацію знімати, розрізняти, що доносити, що не всі стосунки будуються виключно через секс, через інтим. Перший момент. Другий – розрізняти, відчувати. Самі істероїди, вони можуть не одразу відчувати це, але от якщо ви більш стійкіші, то варто розрізняти або перепитувати краще, уточняти, чи дійсно зараз ти хочеш інтиму, інтимної близькості, чи ти хочеш уваги. Тому що, як ми вже неодноразово говорили, так, я говорила, що істероїд таким чином через інтимну близькість, спокушаючи, зваблюючи, хоче отримати увагу, а не самий статевий акт. Тому потрібно уточнювати, ти зараз точно хочеш сексу, чи тобі просто потрібна увага. Можливо, достатньо буде там пообійматися, поцілуватися, поговорити, там, так, от якісь такі речі. Так, наступний момент.
Ще не сказала, що от в стосунках такі жінки зі істероїдним характером, вони можуть відчувати конкуренцію по відношенню до дочки, наприклад, своєї. От в стосунках, коли народжується дитина, дочка, оскільки істероїдна жінка, вона хоче бути оцією маленькою дівчинкою, про яку піклуються, а тут є вже маленька дівчинка, народилася, якій, відповідно, багато уваги дають. І такі жінки, свідомо чи ні, можуть конкурувати з дочкою. Тому також можна помічати це, можна в цьому розбиратися. Можете, якщо у вас близькі або ви помічали таке за собою, то бажано, звичайно, звертатися до психолога за допомогою, за консультацією і більш в цьому розбиратися. Якщо ви близька людина цієї людини, істероїда, також можете таким чином допомогти, посприяти, якби там не говорити, а що це в мене зі світлом таке? Ну, добре, вже як є. Не говорити, що там з тобою щось не так, іди до психолога. А, наприклад, якщо ви розумієте, що вашій близькій людині, там, партнеру, потрібно багато говорити по душам, а ви чисто фізично, наприклад, не можете, тому що багато працюєте або якось там чисто не вивозите, то ви можете частину щось обговорювати, так, виділяти час. Частину, звичайно, істероїд може з психологом, да, проговорювати свої емоції, вчитися, але, в принципі, якщо ви в парі, якщо ви партнери, то було б добре, да, щоб ви також допомагали. Так терапевтично для них буде, щоб ви також допомагали розбиратися в їхніх емоціях і приймали їх. Так, що ще важливо? Давайте про істероїдів чоловіків. Щось я дуже мало їм відвела часу в минулому відео. Давайте трішки про істероїдів чоловіків і про гомосексуалістів поговоримо ще також. Дивіться, в основному Істероїд хлопчик росте в сім'ї, де мама така критикуюча. Якщо, наприклад, ще мама ображена на чоловіків, якщо є тато, але він такий слабохарактерний, слабка воля в нього, з його думкою не рахуються в сім'ї, то там і мама буде говорити, що ти такий самий, як твій тато тюхтій, або там якось вербально чи ні показувати дитині, що так, отак трішки, мені здається, відсунути треба. Показувати дитині, хлопчикові, да, що чоловіки взагалі, ну, там він конкретно, наприклад, ну, якийсь не такий. Що є якісь справжні чоловіки. От, наприклад, да, ще коли нема тата, ну як він, біологічний тато він є, але, наприклад, ну, розлучилися там з мамою, і в мами залишилась якась образа на тата, і така жінка, або, в принципі, на чоловіків, така жінка, вона буде своєму сину транслювати, або навіть там вербально чи невербально, може навіть так і говорити, що будь мужиком, там, от є справжні мужики, да, а ти там плачеш чи ще щось, тобто ти ведеш себе як дівчинка. До речі, от чого тут конфлікт на статевій приналежності? Тому що акцентують увагу, наприклад, хлопчикові про якісь слабкості, якщо він проявляє якісь слабкості, то їх одразу відносять до дівчачих, дівчачі прояви, дівчачі емоції. Тобто, там, не знаю, грає тато в футбол з сином і може йому сказати, що ти б'єш, як дівчинка? Що ти оце там, або що ти нюні розпустив, як дівчинка? Або мама так може сказати, мужики не плачуть, справжні мужики не плачуть. Що ти тут розкис? Там, витри бульку. Та? Знецінюють, критикують. І, власне, так формується, наприклад, якщо це хлопчик, він думає, що є десь якісь справжні чоловіки, а він як ото не справжній. І, в принципі, в істероїдів таке почуття, як наче вони дефективні, от вони себе відчувають маленькими, дефективними, беззахисними дітьми, які якісь не такі, не прийняті, да, їх не люблять, не дають їм увагу, не закривають потреб. Ось. І, в принципі, от навіть якщо ми говоримо за гомосексуалістів, то в цілому це також на це розповсюджується, що хлопчику могли, там, да, та ж мама могла казати, що в тебе якісь жіночі якості, і як наче це не наче, це не приймалося. Це не твої, тобто не робився акцент, не пояснили дитині, що так, це всі твої якості. От плакати можуть і хлопчики, і дівчатка. Там проявляти оці всі емоції, немає чоловічих чи жіночих емоцій. Вони спільні, унісекс. І це нормально. Так, як ти проявляєшся, так що там сонце мені ліпить в очі? Так, як ти проявляєшся, це нормально. З тобою все гаразд, з тобою все в порядку. Дитині цього не пояснили. Замість того робили акцент на тому, що вона якась не така, недостатньо, якась там от, недостатньо мужній хлопчик росте. Якби батьки, можливо, думали, що таким чином вони мужика ростять. Насправді це тільки ще більше дитину травмує. І такий хлопчик, якщо, наприклад, про гомосексуалістів говоримо, то ну от, оця думка, що є десь якийсь справжній, є якийсь справжній чоловік десь, да, вона їх так переслідує. А я, ну, як наче не такий. І в мені оці якісь жіночі якості, так, це не мої якості, не мої емоції, а це жіночі. Ось. Можна, до речі, помітити, що серед гомосексуалістів багато зустрічається, ну, так, достатня кількість театральних особистостей. Істероїдні або демонстративні ще називають. Ось. Ну і, власне, потім в дорослому віці я, до речі, по-моєму, вже розповідала, що в мене знайомий, він от періодично будував комунікацію через флірт. І ми з ним познайомилися, коли там в мене хлопець був, і мені якось для мене неприпустимо було, що він зі мною так спілкується. І я кожен раз виставляла межі, говорила про те, що дивися, ти зі мною фліртуєш, я не розглядаю інші відносини, в мене вже є. Навіть потім, коли я вже заміж вийшла, все одно Я там розблокувала людину, думаю, ну, може вже я йому не цікава. І знов людина почала писати, там якісь така комунікація, тобто вони не відчувають власних кордонів, можуть важче порушувати. Якщо таке відбувається, то ви можете розставити межі, якщо людина не розуміє, тоді ви припиняєте з нею стосунки. Я, наприклад, заблокувала людину та й все, втомилася пояснювати. Ось, але там яскраво було виражено цей істероїдний такий характер, що людина, можливо, і не усвідомлювала цього. Так, скільки там годин ще є час у нас? Ну, тут варто розуміти, що дівчатка, наприклад, так, істерички. Варто розуміти, що особливо для дівчаток у віці малюка, да, дуже важливо оця стосунки з татом. Якщо тато веде себе таким чином, що вона, дівчинка, сприймає його як безпечного, да, що з ним безпечно, тоді буде все в порядку. А якщо тато такий роздратований постійно або непослідовний, що лякає малесеньких дітей, в принципі, так, і от уявіть, людина там, от тато, да, от такий страшний буває, так, коли там якісь кричить, щось там отаке. І в той же час він буває привабливий, так, тому що це людина іншої статі, тому що, можливо, ще й тому, що тато, в принципі, в нас так якось в менталітеті складається, довгий час складалося, що тато не брав багато участі в вихованні дітей, чи того, може, був привабливий. Такі патріархальні якісь були, да, от, моменти, що чоловік заробляє гроші, жінка бавиться з дітьми. Добре, що зараз все більше я бачу татів, які гуляють з дітками, проводять час, і це прекрасно. Так, водички поп'ю. Також дуже важливо, щоб Якщо ви партнер істероїда, дуже важливо не піддаватися на це садомазу. Вони схильні можуть бути до мазохізму, і вам не варто підігравати їм, тому що це ще більше буде травмувати або ретравматизація буде відбуватися. Ось, тому теж ці кордони, до речі, з істероїдами дуже дбайливо потрібно вибудовувати ці кордони, дуже так дбайливо до них із любов'ю, щоб вони відчували себе в безпеці, прийнятими. Ось, і буде все добре. Так, що ще хотіла сказати, в мене вже бракує місця, не знаю, там чи запише. Угу. Є фільм про Юнга, Фрейда і Сабіну Шпільрейн. Забула, як він називається. Якщо згадаю, напишу під цим відео. Прикольний фільм якраз про сексуальний контртрансфер і трансфер в роботі клієнта і терапевта, коли терапевт піддався цьому звабленню сексуальному. І до речі, це не тільки терапевтів стосується, не піддавайтеся цьому звабленню, спокусі, тому що ви тільки будете доводити істероїду, що тільки через секс вони людям і цікаві. Давайте зрозуміти, що не тільки через це. Не ведіться, особливо, якщо ви терапевт, ну, це дуже небажано, тому що кодекс психолога – це, звичайно, перш за все, маєте розуміти. Будете травмувати, якщо це ваш партнер, да, ще більше, якщо ви будете підігрувати чи спокушатися на оці такі, на цю поведінку. І навпаки, якщо ви не будете вестися на це, то в істероїда буде формуватися думка, що все-таки є адекватні, безпечні, екологічні, здорові відносини, їх можна будувати. Так, ще є час. Щось хотіла сказати, я вже не пам'ятаю, що я хотіла сказати. Так завжди. Я зараз вимкну відео і потім згадаю, що я хотіла сказати. <laughs> Так. Мазохізм сказала. Вторинні вигоди. Вторинні вигоди, психосоматика. Істероїд, я, здається, вже згадувала про це в минулих відео, повторюся. Істероїд схильний До психосоматичних таких захворювань, соматоформних, як медики говорять, якщо істероїду не вистачає уваги, то він буде, свідомо чи ні, її в тому числі і через хворобу брати. Тому якщо ви людина близька людина істероїда, майте на увазі, якщо захворів чи захворіла, запитайте, поговоріть, так тобі не вистачає уваги, чи б ти хотіла, чи хотів, як я можу тобі допомогти, як ти сама можеш собі закрити, чи сам цю потребу. Ось. Дуже, дуже видно. Навіть якщо там мама у вас, наприклад, телефонує, так, вже на групу скоро потрібно, телефонує і каже, спочатку каже так, маніпуляцію, істероїди вони маніпулятивні такі трохи, дехто трохи добре, і мама телефонує і каже, щось не дзвониш до мами. Нащо мама? Мама вже не треба, вже виріс, все, вже можна мамі не дзвонити, не телефонувати, вже все, вмру і ніхто не буде знати. І ви, якщо не ведетеся на цю маніпуляцію, кажете, мамо, я вас дуже люблю, чи тебе, так? Але я теж доросла людина, в мене є своя сім'я, робота і так далі. Я зателефоную, коли в мене буде на той час і бажання. І от мама може захворіти. Вона потім буде телефонувати і казати, ой, серце болить, тиск скаче, вмираю. Все, вмираю і більше ви мене не побачите. Свідомо чи ні, а так можуть проявлятися психосоматичні якісь там, да, щось болить, ви вже по тій лікарні всіх лікарів пройшли, лікарі не знають або пишуть соматоформний розлад, а це таким чином закривається потреба в увазі, я комусь потрібна. Не може людина відкрито сказати, що діти, я хочу, щоб ви частіше приїжджали, чи хоча б телефонували, так? Або там коханий, я б хотіла, щоб ти більше про мене турбувався чи піклувався, там, чи кохана. Чоловіки, до речі, теж не можуть сказати про турботу, що їм не вистачає, чи вони хотіли більше отримати турботи, ніжності, ласки. Візьме і захворіє. От коли в нього температура, він знає, що мама бігала з мокрою ганчірочкою, натирала йому оцетом п'яточки і цілувала в попочку. Ой-ой. І так добре все, і в школу не потрібно було йти, і всі біля тебе ходять, і мама біля тебе сидить, не спить цілу ніч. Ото вже увага, ото вже і цукерки приносить там бабуся. І якби людина свідома чи ні, знову ж таки, таким чином собі бере цю увагу. Тому ви також запитуєте, коханий, ти хочеш моєї уваги? Тобі не вистачає уваги моєї, можеш мені не обов'язково хворіти, можеш мені сказати про це, я зверну увагу.
Ось, ну, взагалі, істероїдів, якщо, <laughs> наприклад, якщо ви істероїд і істероїд, то взагалі цікаве життя може бути. Скучно точно не буде, однозначно. То істероїд в сім'ї, він не дуже там звертає увагу на партнера, вже сприймає його, ну, як належне або як свою якусь власність, щось таке. Тому, ну, тут свої нюанси. Буде весело, можете так і битися, і сваритися, можете просто такі якісь, якщо не вистачає комусь, да, емоцій. Але з іншого випадку, якщо ви працюєте, знову ж таки, в особистій терапії з психологом, проговорюєте разом це все, то все буде більш-менш, якби, головне, щоб вас влаштовувало, скажімо так. Гірше тільки коли істероїд з нарцисом. Тоді обов'язково хтось когось зведе в могилу, і це, мабуть, буде нарцис, тому що нарциси, вони холодні, вони не здатні відчувати оці дуже закриті, ну не те, що закриті, ну вони не здатні відчувати цю щиру любов, кохання, там, давати увагу, вони ж про себе тільки. А істероїд, йому ж дуже важливо, в них це не закрита потреба, це відкритий мозоль, на який нарцис наступає. І, ну, може, реально от в стосунках з нарцисом істероїд буде хворіти часто, буде по-всякому намагатися привернути цю увагу, а нічого не буде виходити, і дуже можуть бути такі наслідки. Все, наче все сказала. Пам'ятайте, що це просто акцентуації, все воно виправляється, все можна з усім працювати, це не якісь там страхи, вони не прокажені, зато вони он які яскраві особистості. Тому любіть, приймайте, давайте увагу істероїдам. Якщо це, да, ваші близькі люди, з далекими розставляйте межі, кордони і що? І тіштеся взагалі, що є істероїди на цьому світі, і вам не так скучно. Все. Обійняла вас і поцьомала. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!